Народ, всім привіт! Всіх вітаю, всім бажаю здоров'я. Слава Україні, слава нашим захисникам. Все буде Україна. Всім привіт, з вами Віталька. Кукурузка у нас кукурузка. Мова у нас піде сьогодні про Ново Фарм. Про Ново Фарм. А ви не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал, залишити коментарі, ну і таке подобне. Технологія МЗУРІ оце. Про Ново Фарм чуть пізніше. А зараз покажу технологію МЗУРІ. Оце. МЗУРІ сіяла. А ну скажіть мені, пожалуйста, я щось не розумію. Ця МЗУРІ 8 рядків сіє чи 4, блядь? Щось воно в мене то сходиться, то не сходиться. Я взагалі не розумію, що робиться на цьому полі. Це вони по нулю сіяли цю кукурудзу. Це трындець. То рядки тікають, то сходяться. Я оце просто не знаю, я її ніколи не бачив, цю МЗУРІ, ну як здалека. Яка вона, що вона. Так, хто бажає підтримати канал, в описі буде ссылка на донат-платформу і на карточку. Кому не тяжко, пару копійок кинуть. Ну таке, це по бажанню. О, і що воно, друзі, оце воно, 4 рядка вона мені яка сіє. І оце хренові стики, і оце так воно в мене завалює. Ти чого? Ти чого? І оце, я думаю, воно оце в мене завалює. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, хто знає, я прав чи не прав, а? О, тут ось, тут така крупніша пішла повище. Треба трошки притормозити, бо жатка драговська. Зразу дивишся на неї і зразу ностальгія за Новофармом. Це про що ми будемо балакати далі. О. Розказ дуже длинний, навіть може на два відоса потягнуть. Там Вован вигружається. Машинку ми цю зараз провіримо. Хоче агроном відправить. Якщо буде більше 15 влага, то зупиняємося. А завтра дощ, це капець. Хто бажає послухати про Ново Фарм. Далі. А ну напишіть в коментарях іще. Багато підписників, чи хто дивиться, в Новофармі працювали. Це в Нових Санжарах. Фірма така була, відкрилась вона. Ну я туди попав у 2007 році.
Володька їде. По тій стороні забираємо траси, тому що десь тут якийсь пай должен бути. Он, забирають. І це ми трошечки откошуємо. О. Коротше, попав я в Новофарм у 2007-му, а тато в 2006-му. Це тато нас туди й забрав. Така красота була. Ну там треба, щоб були права, ох ти, повний. Там треба, щоб були права, категорія відкрита на комбайн. А в мене була тільки на трактор. Ну і, коротше, перездавав я. У 2007 році Володька їздив зі Світом, колега з одної фірми. О. І, коротше, прийшлось мені міняти права і здавати на комбайн. Здавав, ну я трошки підучився, підучив. Ви знаєте, і як, да, навірно, всі догадуються. <laughs> Ну там треба було тільки з категорією. Машинка, агроном Василь Іванович, йому вже на пенсію. О. Що то, навірно, де-то провтик якийсь. В рядках. І став я на категорію і поїхали ми в Нові Санжари оформлятися. Приїхали ми туди, рано утром ми приїхали, дуже рано утром. О, а що картинка така, о, сфокусувалась, йо-моє. То там підписчик мені камеру обіцяв переслати, то буде краще. Вигружаємося. Ну, я не знаю, влага 15, ну з неї пилюка йде. Хрін його зна, що вони чудять. О, коротше, приїхали ми туди рано утром, а там людей і попід цим, поняли, попід забором оце ми всі сиділи. Поки нас там приймуть чи ще що-небудь. Ну, людей було страх, ужас багато. Ну, конечно ж, випивали, коротше, блядь. Той там випивав, той там випивав. Я вам кажу, попід забором, а вона через це була посадка, і там в посадці оце як наче якісь цигани окупірували, чи пен його знає, це ми там сиділи. Я не, ну, по-моєму, під вечір нас прийняли вже аж. Охрани такої, щоб не було, щоб дуже великої охрани. Дедушка сидів там на проходній.
О, з інженером ми общалися. Інженер був Афанасьєвич, дедушка, ми на нього казали теж. Ой, це душа людина був. Він інженером був, а жінка у нього в складі робила, ключі видавала. Так, вигрузочка у нас закінчується. О, а він інженером робив. Так от, да, тут моя морда вже, да. О, так от. Афанасьєвич був інженером, жінка в нього за складом там була. О, ну хочу вернутися трошечки назад, сказати вам, що автобус, машини не було. Автобус з Олександрії виходив у 3:20 утра. О. І це цим автобусом ми їхали на Нові Санжари. Нові Санжари ми приїжджали десь около 6 утра, і це туди до бази треба було пішки чесати. Сумками, ну, так це. Ну, побалакали, перебалакали, документи подивились, на чому робили, туди-сюди. Ходите, батько вже робив, батько вже год робив, там 280 получив новенького з Анатолічем, з Лазорою він працював. О. А ми ж прийшли на слідуючий рік. Та багато кого ходило, там скільки людей працювало в Новофармі, що тут ти їх всіх навіть не запомнив, такі ще з ким общався, вибачаю за шум, може, дасть Бог на мікрофон насобирає, а може, як хто пожертвує, да, там на карточку чи на платформу. О. Кому не тяжко, скільки на мікрофон. <laughs> Попрошайка? Я думаю, ні, всі так, всі щось просять. О. І брат Мішка, я і дядьо приїхав, да. Дядьо не було. Ні, був же. Був. Мені сразу попав трактор, на трактор мене відправили. Діманов був сервісним інженером тоді ще. Бо по тракторах він був. І от возять мене у Вінницю. Оформилися, все, командіровочні, все як полагається було. Білети за білети верталося, все нараховувалося, все прекрасно, все чудово. О. І мені попав, приїжджаю я в Вінницю, і там кейс 8940 мені попав. Сівалка 24-рядна, Пашка напарник. О. Ну, ми ж не туди, дня два, навірно, ми коперсалися.
А потім кинулися підсоєдняти цю сівалку. Ми її підсоєдинили, а в нас порта одного не вистачає. Ну, хто знає, що таке, хто тракторист, той знає, що таке порт, да? Це порти, куди шланги під'єднуються. Гідравлічні. Прицепного оборудовання. І одного порта не хвата. Ми так не хвата, давай ми дзвонить. Як не хвата? Та не може бути такого. А вона, короче, 24-рядка з не механічна, а як би сказати, автоматична, не автоматична, з гідромоторами. Короче, гідромотор задаєш висів, гідромотор і типа ж висіває. І от у нас на нього не вистачає портів. Туди-сюди, короче, по тебе трал виходить, а вернее не так, везуть 310-го під цю сівалку, а ти, Вітаха, з цим трактором, Пашка остається на 310-му, а ти, Вітаха, з цим трактором їдеш на Миколаїв Первомайськ. О, ви благодать. Як скажете, приїхав той трактор, розгрузили ми його, погрузився я на трал і поїхав я в Миколаїв. Приїхав в Миколаїв, там теж 24-рядка, вони купили цю сівалку, о, хазяйство, а трактора типа ж надали, як в роботу запустити цю сівалку, то вона беушна. О, запустити цю сівалку в роботу і показати, як вона працює, заробити, і вона остається у них як вже куплена. О. І приїхав до мене Саня Косов. По-моєму, помер. Дай мені Бог пам'яті, по-моєму, він помер. Якщо не ошибаюсь, можу ошибатися. О, хороший мужик був, по-моєму, помер. Косов помер, царство йому небесне. Хороший мужик був, власний. Капець. Ух ти, ё-моё, друзі. Ждем, поки скажуть по вологі. Сказали, посидьте, бо якщо 15 будуть знімати процента, нам не треба, то чекаємо, поки отдзвоняться з елеватора оттуда, що вони будуть знімати, не будуть. Якщо не будуть, то машину намолотимо, і вона опять поїде на елеватор, там поміряють. Якщо скажуть, що зніматимуть, то стаємо. А скажуть, що не зніматимуть, ще машину молотить буде. <laughs> Так що такого плану. Там я розказував вже, да, хто додивився до того времени, о, що ми приїхали в Миколаїв і підчепили сівалку, що та сівалка їхня остається. В слідуючому відео я розкажу, як ми її налажували. Це був повний триндець, братва.
Це був повний трендець. Так що, хто бажає продовження, залітайте, підписуйтесь на канал. Буде інтересно. Там інтересно, там дуже інтересно. Сівалка, звісно, там унікальна була. О, а ми поки чекаємо. Золота днина така, а ми стоїмо. Там воно Володька стоїть, стоїть агроном, і стоїмо, чекаємо. Ну, але ж, скільки я, 8 гектариків я зробив. Кукуруза, звісно, я вам скажу, ця не на поливі. Ну, це на цьому полі кукуруза. МЗУРІ ця сіяла, це я так поняв, по нулю. І, коротше, 2 гектара бункер. А якщо десь 40-45, коротше, вона дає. Наверно. Да, наверно, десь 40-45 на цьому полі дає. Вона. Чого ми сюди переїхали? Не закончили те поле, переїхали сюди, тому що людина хоче забирати свій пай. О, ну і, коротше, сказала їм, що ви або давайте мені відділяйте, вона хоче пшеницю сіяти чи що, або ні, я приїду там, де мій пай, я скосю вашу кукурудзу, <laughs> заберу собі. То вони пригнали нас, щоб ми освободили той пай, а вони хотіли, це хазяйство хотіло на цьому полі ставити гідрант, щоб теж на полив був. Ну, так як уже буде братися людина пай забирати, то каже агроном, що не виходить вже нам, каже, поставити цей фрегат, кажу, гідрант, фрегат. Тому що, ну, буде через її пай йти, а поливати, каже, пай комусь, ну, типа, ну, хай не знаю, що вони там, каже, рішають, може, каже, десь в другому місці виділимо. О, ну, а може і правильно, людина вважає там, де їй виділили пай, там вона й хоче його мати. Ну, я так думаю, да. Він там у неї, я так поняв, десь. А воно ж тут не так, як рядки. Він цей пай не так, як рядки. Він, короче, рядки у нас в длину, як оце ось ми стоїмо, а пай, короче, до села туди так впоперек. І це нам треба, поки цей пай оце викосить. Ну, стоїмо, чекаємо, поки скажуть результат по влагі. У нас уже 4, 16:00. Пасмурно. Завтра дощ. О. Відпускають додому, тато їде по мене забере, надіюсь, доїду. Ніде мене не загребуть, <laughs> як брата. Ну, брата, блядь, їхав в Одесі, на в'їзді, блядь, спинили. Не в резерві не числиться в розшуку, не в дії в розшуку, ніде не в розшуку, а в їхній базі в розшуку. Ну, в якій, ну, предостати каже, я сильно не коперсався, я подзвонив до Руслана. Руслан каже, я їду. Що вони там, як вони там, ну, слава Богу.
Слава Богу. Слава Богу, щось туди-сюди. Вроді би ошиблись, не в розшуку, дані оновлені. Ну ви зверніться у воєнкомат у свій. Каже, що мені звертатися в свій воєнкомат? Да, кстати, в одному відео, одному з відео, хто додивився до цього времени, я вам дуже вдячний. Лупаніть лайкос, підпишіться на канал, по можливості поділіться. О, я розкажу, як я ходив у ТЦК. Да-да-да, весною. Так що буде відос, як я ходив у ТЦК. О. Так що такі пироги. А я вам бажаю всім здоров'я, всього самого найкращого, щоб ваші діти не боліли, ви не боліли. Здоров'я вам усім, головне здоров'я і мирного неба. Все буде Україна. Я думаю, все буде Україна. Слава Україні, нашим героям слава. А ми потихенечку працюємо, робимо. Спина в мене болить, завтра на аналізи. О, побачимо, що там буде з тими аналізами по спині. Все, всім пока-пока. Зустрінемося в слідчому відео.